Одне з найбільш поширених запитань на інтерв'ю JavaScript розробника є, що таке дженерики в TypeScript. Простими словами, це можливість писати уніфікований код. Для прикладу, ми самі можемо вказати тип для певних значень в інтерфейсі, для функцій, те, що повертає функція і так далі. Це зроблено для того, щоб не дублювати код, а використовувати, для прикладу, один інтерфейс для багатьох різних ситуацій. Давайте розглянемо приклад з інтерфейсом Box. Уявимо звичайну коробку, в якої є в нас сталі величини, наприклад, height і width, і є value. Value – це якраз є поле, яке приймає generic. Тобто ми самі вказуємо, який тип буде в цьому полі. Це зроблено для того, щоб ми змогли використовувати цей інтерфейс Box з різними типами. Так як звичайна коробка. Ми в коробку можемо класти різні речі. Можемо класти number, string, якийсь об'єкт і так далі. Так само і тут. Якщо ми розглянемо приклад, наприклад, створимо box 1. Давайте відразу вкажемо, що це в нас інтерфейс box. І відразу вкажемо, що сюди ми будемо класти string. Тобто ми вказали, що поле value буде мати тип string. І ось тут ми можемо вказати, давайте якісь величини, там якась стандартна коробка. І поки що все. І коли я захочу записати сюди value, я буду бачити, що це string. Якщо я захочу записати сюди, наприклад, число, я отримую помилку від TypeScript, що цього зробити не можна. Так само, якщо я, наприклад, заміню ось тут на number, все окей. Але string я сюди вже записати не зможу. І ось цей інтерфейс ми його зможемо перевикористовувати, тобто нам не обов'язково створювати новий інтерфейс для кожного нашого об'єкту. Це дуже зручно і це дозволяє не дублювати код і перевикористовувати існуючий.